Всім привіт! У даному відео розберемо перформанс металів, які обігнали у 2025 році всі активи, та поглянемо, які позиції утримують інституційні установи у офіційних звітах від регулятора фінансових ринків у США – Комісії по торгівлі товарними ф'ючерсами. У описі є мій Telegram канал, де ви знайдете багато навчального контенту у закріпленому повідомленні, а також це те місце, де я публікую свої огляди. Почнемо з топ-1 активу, це золото. Минуло 2 тижні, ми вже побачили по факту два нові АТХ. Зрозуміло, що це відображає вищу глобальну невизначеність після ударів Трампа по Венесуелі, плюс за Гренландію почались заяви, плюс початку розслідування Міністерства юстиції щодо голови ФРС Пауелла. І враховуючи, що всьому цьому задає значного темпу Трамп, який ще 3 роки буде президентом, цілком ймовірно, що такий хаос і невизначеність залишатимуться надалі високими. Тому, хто ще не звик, варто вже почати звикати і адаптуватися. Але це не єдиний ризик для золота. Золото також стало популярним і серед роздрібних інвесторів. За даними Всесвітньої золотої ради, світові золоті ETF мали найсильніший приплив за всю історію спостережень у 2025 році. Це 89 мільярдів доларів в порівнянні з 4 мільярдами у 2024 році. Тут ви можете побачити детальніший огляд всіх щоденних роздрібних потоків до деяких фондів, пов'язаних із золотом за останній рік. Великі покупці і інституційні інвестори зазвичай купляють золото у великих банків, і ціни на спотовому ринку визначаються динамікою попиту і пропозиції в реальному часі. Лондон, хто ще не знає, є найвпливовішим центром спотового ринку золота, а Лондонська асоціація ринку злитків встановлює стандарти торгівлі золотом і забезпечує основу для позабіржового ринку, щоб полегшити взагалі торгівлю між банками, дилерами і іншими установами. Інвестори також можуть отримати доступ до золота через ф'ючерсні біржі, так само як і там ми з вами чи будь-хто інший. І хто не знав, то COMEX, що входить до складу Нью-Йоркської товарної біржі, є найбільшим ринком ф'ючерсів на золото за обсягами торгів. Дані про позиції великих інституційних установ по золоту та інших активах, там інших металах і так далі, всі публікуються комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами США. І це саме ті дані, які я аналізую і використовую у своїй торгівлі і ділюся ними з вами. Тому не забувайте підписуватись та підтримувати канал своєю активністю, щоб бачити більше таких оглядів. Давайте безпосередньо перейдемо до огляду самих позицій і глянемо, хто що тримає по золоту. Отже, в цілому позиції по золоту, якщо дивитися на позиціонування самих фондів та й комерційних учасників ринку, вони знаходяться на доволі високому рівні по кількості відкритих чистих позицій, але вони все рівно, якщо дивитися на графічну інтерпретацію, не знаходяться біля самої там найекстремальнішої точки за увесь історичний період часу. Так, ми можемо тут спостерігати динаміку, де вони перебувають на високому рівні, так, але якогось зараз там значного скидання чи зміни їхнього позиціонування наразі не спостерігається. Якщо ми подивимося на те, де історично знаходились їхні позиції, то в цілому вони за увесь свій час утримували найбільшу кількість 353 тисячі позицій. Зараз у них відкрито чистих 251 тисяча позицій по фондах. А по комерційних учасниках ринку, тобто по різних виробниках, то найбільша кількість їхніх позицій була 385 тисяч чистих шортових позицій, зараз це 297, тобто до перегрітості ще доволі далеко. Динаміка накопичення ними позицій виглядає такою, що фонди надалі лонгують, і кожного тижня ми спостерігаємо все більшу і більшу кількість позицій, тобто на там 2, 3, 6% вони щотижня збільшують позиції. А по стороні комерціалів ми спостерігаємо також, що вони все більше і більше мають хеджерських позицій кожного тижня, що показує також динаміку, яка слугує доволі позитивною для подальшого росту золота. Проте, на що варто, наприклад, звернути увагу, це на позиціонування якраз дрібних трейдерів, які доволі вже є близькими до перегрітості, оскільки вони дуже активно почали лонгувати з періоду середини вересня. Давайте подивимося, це десь вересень, це було в даному місці, так, після того, коли в жовтні ми отримали ось тут корекцію, і в даних межах знову з'явився попит, який призвів до подальшого росту золота. І ми бачимо те, що кожного тижня дрібні трейдера, вони постійно накопичують все більше і більше чистих лонгових позицій, і вони є дуже вже близькими до перегрітості. Якщо подивитися на метрики, то ми побачимо, що так, дійсно є значна перегрітість у розрізі трьохмісячних показників, але якщо дивитися, наприклад, на 3 роки там і більше, то перегрітість поки що є наявною тільки у дрібних трейдерів. Якщо дивитися чисто технічно на графік, то ми можемо побачити те, як тут після корекції з'явився попит, який призвів до певного значного тут імпульсу, після чого ми повернулися знову ж таки у ту зону, де формувався попит, отримали реакцію і ріст далі продовжився. В даному місці після того, як ми отримали черговий злом і встановлення вищого максимуму, то попит було сформовано саме в даній зоні після того, як ми вперлися в зону supply, тобто зону пропозиції, отримали тут незначну реакцію, і після чого відбувся якраз оцей злом і встановлення ATH.
Після чого ми повернулися, тут було знято ліквідність з даного мінімуму, і після чого знову встановлення вищого максимуму. Тобто ми можемо сказати, що десь в даному місці також було формування попиту на даний актив, тому логічним було би повернення і потенційно отримати ще одну реакцію на зону попиту для продовження висхідного муву. Будь-який захід нижче буде слугувати тим, що буде знята ліквідність з ось цих мінімумів, які вже по факту тут відпрацювали. У нас залишилося ще без пом'якшення, наприклад, дана зона попиту, так, де ми потенційно можемо отримати ще реакцію. І після зняття будь-якого з ось цих мінімумів ми можемо отримувати, в ідеалі би було десь ось в такому варіанті. Але формування попиту, ми можемо однозначно сказати, відбувалося ось тут і також ось тут, оскільки дана зона залишилася без ефективності, без пом'якшення. В цілому динаміка, з якою накопичують інституціонали свої позиції, є позитивною, яка вказує тільки на подальший ріст золота. Якщо ми подивимося також на сезонність, то побачимо те, що 10-річна середня сезонність, вона є також позитивною, і 5-річна, 7-річна теж сезонності є позитивними. Якщо оцінювати макрофактор, тобто оцінку золота відносно основних активів, таких як долар і облігації США, то наразі є незначна тут перекупленість золота, так що може слугувати якраз саме доставкою ціни в одну з відмічених зон demand. По позиціях інституціоналів я вже сказав, перегрітість також є незначною, але тільки по стороні дрібних трейдерів, тож динаміка залишається тут позитивною. Давайте глянемо ще з вами декілька металів, які, наприклад, для мене виступають доволі цікавими в останньому часі. Це є мідь, оскільки тут по міді доволі є хороша зона demand, від якої потенційно ми можемо отримати реакцію на продовження висхідної тенденції. Якщо дивитися на позиціонування інституцій, то також значної перегрітості тут не спостерігається. Ми бачимо позитивну динаміку накопичення фондами чистих лонгових позицій. Також по стороні комерціалів є присутній хедж. І якщо ми подивимося, наскільки перегрітими їхні позиції, то ми отримали тут доволі близьке значення до найбільшого значення за увесь історичний час по кількості їхніх позицій. Ми відскочили, так, але поки що доволі сильної зміни їхнього позиціонування поки що тут не спостерігається, і в цілому це є позитивом. І таке незначне тут скидання, скажімо, це є тільки поки що признаком до того, що ми можемо отримати потенційну корекцію з доставкою ціни десь в межі даного цінового рівня, де раніше відбувався попит, оскільки ми бачимо тут проторговку, яка була майже 20 днів, так, і тільки через 20 днів ось цього накопичення ми продовжили далі висхідний свій move. Також, якщо дивитися на сезонність, то сезонність є надалі позитивною. Десятирічна середня є позитивна, також є позитивною і п'ятирічна, семирічна середня сезонності. Є присутня певна перегрітість відносно долару, золота і облігацій США, але це також може слугувати тільки як для корекційного руху, аж ніяк не сигналом там для розвороту. Наступне, що мене ще цікавить, це є платина. Платина також має позитивну сезонність. Ми бачимо висхідний тут move. Також на кожній середній сезонності 10, і 5, і 7 років. Також, якщо подивитися на сам forecast, forecast також є позитивний, який оцінює весь історичний попередній контекст сезонності і будує форкастну лінію. Є перегрітість по макрофактору відносно головних бенчмарків на ринку, але це також може слугувати якраз доставкою ціни в одну з зон. По платині, якщо дивитися, наприклад, на в цілому оцінку їхніх позицій, то вони також отримують доволі значну кількість, але дуже-дуже далекі є від перегрітості. Динаміка накопичення ними лонгових позицій там, фондами так є також позитивною, де вони чуть-чуть тут підскинули були до 15 тисяч контрактів, але далі ми бачимо те, що кожного тижня є позитивна динаміка по їхніх лонгових позиціях. По комерційних учасниках ринку також є позитивна динаміка в плані хеджування ними по платині. Ну і в цілому, якби макроекономічний фон також є доволі позитивний для платини. Зон, які можна виділити, наприклад, на продовження. Мені подобається дуже ось ця зона, але звичайно, що тут доволі велика дистанція, і щоб дійти до даної зони, треба дати там мінус 25% з поточних, що доволі є багато для даного активу. Тож з вагомого чогось можна визначити ось цю зону попиту, оскільки ми отримали тут корекцію, так, і десь в межах даного тут діапазону було формування знову цієї купівлі по даному активу на те, щоб ціна дала ось такий тут move, але не змогли пройти і поставити вищий максимум. Ймовірно, тут відбувається знову накопичення, дана зона буде виступати як крайньою зоною екстремуму даного муву і логічною на продовження. Не виключаємо також можливість даного свіпа, але також з поточних, ну, це треба дати там мінус 20, мінус 17%, що також поки що здається мало ймовірним, але працюємо з ризиками і завжди закладаємо можливість будь-якого сценарію. До слова, також, чому мені подобається ще платина, на це є декілька макрофакторів. По-перше, це структурний дефіцит і те, що пропозиція в 2025 році завершилася з дефіцитом у 850 тисяч унцій і попит стабільно перевищує видобуток. Тому що існують надалі проблеми з видобутком, оскільки ПАР має 70% світового видобутку, і вони потерпають від різних повеней, перебоїв з електрикою, також відсутність нових інвестицій. Китай, який в свою чергу споживає 30% світової платини, платина не має інших замінників у багатьох технічних процесах, попит просто нееластичний до ціни. За крайній час теж сильно збільшився попит у США, Європі, Індії, де зростання відбулося там з 40 тисяч до 200 тисяч унцій за крайні там буквально роки. Плюс, якщо дивитися на золото і подивитися на кореляцію, то зараз додамо, то платина за крайній час перейшла вже золото за темпами росту. Якщо ми подивимося, наприклад, раніше, то побачимо, що золото перформило набагато краще за платину, і момент, коли вона, наприклад, в 2024 році тут перебувала в певному діапазоні, золото перформило, то зараз ситуація, погляньте, як виглядає, де ми бачимо надзвичайно стрімкий ріст з грудня 2025 року, де воно за темпами почало обходити вже золото. Ну і тут важливо розуміти, що пропозиція платини, вона також обмежена як природніми, так і інфраструктурними чинниками, що також позитивно впливає на ріст ціни. Ну і перейдемо далі до Паладій. Паладій також більше подобається, наприклад, ніж платина, але тільки через те, що тут є краще формування зон. Наприклад, ми побачили тут ефективність у вигляді пом'якшення в дану зону попиту, зону demand, де ми бачимо, що раніше було ось це накопичення, після чого ми отримали висхідний move, чітко повернулися в дану зону, дали реакцію, відросли, і формування наступного попиту, тобто наступних купівель, відбувалося десь приблизно в даному діапазоні. Відповідно, ця зона буде виступати потенційною зоною для продовження висхідного муву. Але також ще і подобається ось ця тижнева зона, так, де явно відбувалися найбільші купівлі даного активу.
По сезонності також вона є позитивною, десятирічна середня сезонність є позитивною, форкаст вказує також на ріст, п'ятирічні і семирічні сезонності також є позитивними. Перегрітість, тобто перекупленість даного активу відносно там золота, долара і облігацій також наближається до того, що буде безпечний рівень, тобто буде перепроданість в районах якраз приблизних, коли ми отримуємо пом'якшення в одну з даних зон. І якщо дивитися на позиції інституціоналів по паладію, то вони зараз знаходяться біля проксимальної точки, тобто є дуже значний запас ходу, запас накопичення ними позицій по даному активу, оскільки ми реально дуже-дуже є далекими від максимальних значень за увесь час. Лонгує в основному тут рітейл, тут невеликий є хедж в комерційних учасниках ринку, і, як ви бачите, в графічній інтерпретації їхня позиція близько проксимальної точки. І ми бачимо те, що динаміка накопичення хеджерських позицій комерційними учасниками ринку є доволі позитивною для даного активу. Ну і підбиваючи підсумки стосовно металів, то фактично ними зараз рухає кілька вагомих чинників, про які я розповідав на початку. Ну, по-перше, це зростання інтересу інвестиційних фондів за останні роки. Потім другим важливим фактором це є долар США, тому що ми бачимо, наскільки він слабший, а якщо слабший долар, то золото стає дешевим для покупців з інших країн. І це автоматично підвищує глобальний попит і, відповідно, піднімає ціну. Окремо варто виділити також геополітичну напругу, це різні торгові війни, санкції, конфлікти, політична невизначеність. У такі періоди, відповідно, золото виступає як безпечним таким пристанищем. Центральні банки, вони вже кілька років постійно активно нарощують золоті резерви, особливо з боку країн, які розвиваються, і в тому числі Китай, який скупляє золото вже 14 місяців підряд, підтримуючи також даний тренд. Якщо даний огляд вам сподобався, він був цікавим та пізнавальним, дайте активності під відео і будемо з вами на зв'язку.